Привіт! Зараз Хлоя вже лягла спати, а я зараз буду їй читати казочку про песика Патрона. Перший випуск. Хлоя, а тобі почитати першу серію «Злочинне павутиння» чи тобі почитати другу історію «Не дитяча іграшка»? Давай не дитяча іграшка. Ну, добре. А ось і грибочок. Як тобі це вдається? Гриби наче хочуть взяти автограф у самого патрона. Це все мій супернюх. Ще один обожнюю шукати і знаходити. Гаразд, я теж маю суперсилу, гіпнопогляд. Гриби, гриби, наказую вам проявитись на мої очі. Ой, впала. Зараз поправлю. Успіху, друже. Це моє, ні, моє. Я першим побачив, ні, я раніше. Я старий, то я старший, тому іграшка моя. Ох, старші й молодші завжди сперечаються, але в чому справа? А я молодший, тому вона моя. Давай скоріше, я вже хочу спати, Хлоя. Так ти ж будеш спати під цю казочку. А, ну, добре, вибач. Гей, малюки, що тут у вас таке? Пане патроне, розсудіть нас. Я кажу, що це іграшкове ведмежа буде моїм. А я кажу, що моїм. Підозріле ведмежатко дуже-дуже підозріле. Друзяко, ти маєш рацію. Рожева іграшка сама на галявині посеред лісу. Високий, високий. Хто це був? Мій уявний друг. Ми обидва вважаємо, що вам краще відійти від іграшки. Вона пахне небезпекою. Томе, гайда сюди. Постеж за малюками в безпечному місці, а я працювати. Щух, плюх, шурх, щух. Плюх, плюх, плюх. Мені потрібна допомога. Небезпечна ситуація в лісі, координати. Негайно виїжджаємо. Равлики, шмавлики. Топ-топ, шурх. Та це ж бубух з міною. Ргав, пуф.
Обережно міни. Ова, ти все ж таки його знайшов. Він сам мене знайшов. Це все мій гіпнопогляд. Пане патроне, а де ж наша ведмежа? Виявилося, що ведмежа ховає всередині справжню міну. О, запам'ятайте, якщо побачите підозрілу або покинуту річ, залишайтеся на місці. Так, не наближайтеся і не чіпайте її лапками, зрозуміло? А тепер фото на пам'ять. Як діяти? Не підходь, не чіпай, 101 набирай. На добраніч, Хлоя.